Вітаю! Є вже результати, перші результати переговорів Зеленський, Макрон, Стармер та Мерц. Зеленський буквально щойно покинув кабінет прем'єр-міністра Британії. Є вже перші заяви, перші результати. Давайте аналізувати. Трамп вимагає, щоб ми покинули територію Донбасу, про це пише Політико. Ну і, власне, Більд каже, що нам з росіянами, якщо воювати ще вісімнадцять місяців, там в Росії закінчаться ресурси. Десь таке ми вже чули з вами, що в двадцять другому казали, ще півроку, ще рік і Росія розвалиться. Правда, Європа тим часом встигала ще на трильйон купити е- в росіян і газу, і нафти. І, ну, і нам кажуть, ну, вибачте, так сталося, але зараз точно-точно. А нервують наші європейські друзі. А, є певний скепсис, складна процедура переговорів. Ми Штати, Штати, Росія, ми Росія, Європа, Китай, Китай, Росія. Ну, одним словом, формула складна, тим більше в мене є інсайт про те, що можуть дуже скоро е, зустрітися делегація вже підвищеного складу і стану. Це будуть уже, наприклад, делегації, де буде там не ось це чудо в спортивній куртці Дмитрієв, а вже буде типу там Лавров. Ну, говорять, що одинадцяте-дванадцяте число повинні вже зустрітись на рівні делегації, бо Зеленський зараз після Британії в нього зустріч в Брюсселі з керівництвом НАТО, з керівництвом Євросоюзу, ну от з Коштою. От, єдине, чомусь немає прем'єр-міністра Бельгії, теж дивно їхати в Брюссель, не зустрічатися з прем'єром, на руках в якого двісті мільярдів. Варто було б провести ці переговори. Не треба уникати зайвих політичних контактів, треба робити. От, ну і Мелоні у нас теж буде. Одним словом, всіх союзників президент має зустрітися, тому що скоро буде новий етап переговорів. Давайте, які результати зараз, це серед своїх, серед друзів, що дають, що обіцяють. Давайте все проаналізуємо. Плюс Guardian пише, що відповів Путін на пропозицію Трампа. Давайте все це зводити в єдину картинку. Я прошу вас підписатись на цей YouTube канал, щоб зробити назло російським кремліботам, які хочуть понизити цей канал в видачі, зробити його пасивним. А навпаки, коли ви підписуєтесь, більше українців е- отримує цю інформацію, тому що алгоритм рекомендує. Друге, у нас з вами суперромантичний збір. А, диверсійна група ГУРу попросила, щоб ми з вами купили мотоцикли, а, електричні, електробайки. От, для того, щоб вони проникали на територію, яку тимчасово контролює ворог, вривалися просто йому в тил і знищували там ворогів. Такого ми ще не купляли. Якщо хтось мріяв цього року купити мотоцикл, дивіться, останній шанс цього року купити мотоцикл. Правда, не собі, а нашим диверсійним групам на мільйон ми їм купимо таку історію. Далі у нас ще буде триста тисяч для батальйону Донбас, цих потужних, потужних воїнів, які дійсно з дві тисячі чотирнадцятого вигризають кожен міліметр української землі.
Батальйон Донбас, ми давно їм нічого не купували, зараз купуємо мікроавтобус для оперативної роботи. Повірте, вони окупантів знищують в промислових масштабах. Звикли вони працювати в промислових масштабах і в мирний час, і в війну, тому працюють сильно. Зробіть донат, у нас уже сто тисяч за ранкове відео чи за обіднє відео у нас є. Зараз перекину з банки, плюс я закину і свої тринадцять тисяч гривень, один відсоточок поклав каплю свою в океані. Але, типу, коли ми всі разом по капельці, воно й виходить велика красива сума. Тому зробіть донат, а ми починаємо. Зеленський вийшов, власне, від Стармера. Є заява, власне, Макрона, є Мерца. Мерц взагалі говорить такий про скепсис. Сиділи, говорили чотири години. Готуються, як посилити Україну на переговорах з Трампом. Бо Трамп, як каже Політико, вимагає від України вийти з Донбасу. Ну і Політико теж здивовано каже, ну як так, ви ж партнери і вимагаєте, щоб суверенна держава, ваш партнер, класний друг, взяв і покинув свої території. Гардіан каже, що Трамп зробив Путіну пропозицію. Супер класно, ці двадцять вісім пунктів, путінський план, але Путін відмовляється, бо Путін думає, що він сам вийде на кордони Донбасу, що він переможе Україну, Україна посипеться, розвалиться, і Путін, значить, на коні заїде. Ну, нікуди він не заїде, в нього вже дванадцять років заїжджає і заїхати не, не може. До Путіна важко доходять прості логічні істини. І тут він би мав би, якби був розумний, це давно зрозуміти. Мерц в Лондоні висловив скепсис щодо підготовлених США документів щодо процесу в Україні. Під час виступу в Лондоні заявив, що має сумніви щодо змісту окремих документів, які Сполучені Штати передають європейським партнерам в межах перемовин про досягнення миру. Е, що він каже? Е, ми тут намагаємось з'ясувати, що ми можемо зробити для встановлення миру. І ніхто не повинен сумніватися в нашій підтримці України. Це те, що ми рішуче стоїмо. Результат відкритий. Я скептично ставлюсь до деяких деталей, які ми бачимо в документах, що надходять від Америки. Але ми маємо про це поговорити, каже. Додав, що високо цінує нагоду обговорити всі питання особисто з Зеленським, Стармером, Макроном, оскільки це може стати вирішальним часом для всіх нас. Ми намагаємось продовжити нашу підтримку України. З іншого боку, ми бачимо переговори та обговорення в Москві та США. Я з нетерпінням чекаю, щоб почути від вас, яким може бути результат цих переговорів. І ми, як і раніше, рішуче підтримуємо Україну та надаємо допомогу в нашій країні, тому що ми всі знаємо, що для е, доля цієї країни – це доля Європи, каже Мерц, власне, те, що ми з вами завжди казали, просто нас не завжди чули. Макрон каже, що Україна і Європа тепер мають багато мирних карт в переговорах. Макрон з Мерцем пішли раніше, Зеленський з Стармером ще договорювали. Перед початком перемовин е- Ще Макрон сказав, ми всі підтримуємо Україну, всі підтримуємо мир, мирні переговори, щоб досягти спокійного, надійного миру. Я думаю, що у нас є багато карт в наших руках. Явно шле меседж Трампу. Факт, що Україна чинить опір в цій війні, і факт, що російська економіка починає страждати, особливо після наших останніх санкцій та санкцій США. Головним питанням є зближення наших спільних позицій європейців, українців, США, щоб завершити ці перемовини та розпочати новий етап за найкращих можливих умов для України, для європейців, для нашого колективної безпеки, каже Макрон. Зеленський каже, що по Донбасу поки що спільного сценарію, спільного розуміння, бачення немає. І він каже, що переговори йдуть тяжко, зараз готуємося до зустрічі з Штатами, але поки що спільного цього бачення, яке би мало би бути або могло би бути, зараз немає. Зеленський та лідери Європи, каже Єлисейський палац, обговорили гарантії безпеки та майбутнє відновлення країни. Зустріч дозволила продовжити роботу над мирним планом Сполучених Штатів. Ну, знову ж таки, не зовсім це американський план, це російський план. Ну от Путін відкидає пропозицію Трампа. Про це пише Guardian. Більд каже, що вісімнадцять місяців ще повоюйте, але знову ж таки, друзі, грошей ви не даєте, людей ви не даєте. Хочете, щоб Україна вас захищала далі, включайтеся, а не тільки розраховуйте на Україну. Да, ми вдячні за допомогу, ми вдячні, що допомагаєте, ми вдячні, що підтримуєте, але ви повинні бути більше включені. вісімнадцять місяців – це надто довго. Це надто довго. Самі б ви стільки собі так не запропонували. Ви не скоротили закупки в Росії. Зараз всі очікують, що Китай натисне. Поки що Макрон перемоги з Китаю не привіз. Вадафуль, міністр закордонних справ Німеччини, зараз поїде теж після Макрона теж говорити з Китаєм. Це ще один переговорний трек між нами і е, китайцями. Нас представляють європейці, французи, німці. Е, паралельний трек з Китаєм Трамп говорив, тому що Путін втрачає свій суверенітет. Росіяни говорять з китайцями, росіяни з американцями, і ми з європейцями та американцями. Ось це є оця восьмигранна переговорна позиція, яка може дати певний результат. Україна каже, гарантії безпеки, не вихід з Донбасу, не скорочення армії. Е, Умеров погоджується на все, що каже Віткофф, Зеленський частину з цього відсікає. Теж гра. Зараз буде нова переговорна а, серія. Мої джерела говорять одинадцяте дванадцяте, може щось змінитися, але ось цю інформацію ми вже отримали. Ну от я вам скажу більше того, що можливий мир, і так обережно це кажу, пам'ятаєте, ми говорили про авіалінії, ну от, то я вам скажу, що вже деякі компанії, не лоукостери, серйозні компанії, вже почали прораховувати тарифи.
Це такі, знаєте, непрямі докази, що переговори йдуть і можуть завершитись певним результатом. Не будемо загадувати, все може статися. Керівник Кремля явний бовдур і людожер. Це вже зрозуміло всім, мав би зрозуміти і Трамп. Ну от, але е, можуть зірватись перемовини, для нас важливі умови. Ну от, і зараз ось те, що пише Більд, а давайте ще вісімнадцять місяців, бо Росія розвалиться, а покажіть, що ви можете зробити, щоб вона розвалилась. Бо поки що цього немає. Ну от, е, Україна зараз отримує підтримку Європи, щоб посилено повстати перед Штатами і потім перед Росією. Штати, пише Політико, далі закликають, щоб Україна виходила з своїх територій. Трампа це злить, каже, що ми розчарування. Ну, одним словом, скажімо так, гарних <laughs> зустрічей у нас з ними поки що не виходило, а можливо і не треба. Штати зараз вмивають руки, але Європа повинна сама для себе зрозуміти. І це я кажу не для красного слівця європейцям, я знаю, багато хто з них нас дивиться, друзі. Зараз питання світоглядне. Німеччина бенефіціар цієї війни, вона вертає частину свого суверенітету армію. Європа повертає свої політичні впливи. Бенефіціар, ну, не значить, що вони там когось ограбували, як росіяни нас, чи як Китай, там Індія заробили. Ні. З точки зору політичного. Але ви вертаєте цей суверенітет і повинні з ним брати відповідальність за всю Європу, захищати Європу, захищати Україну як частину майбутнього Євросоюзу. Тому зараз важлива зустріч з Урсулою, з Коштою, важливо забрати ці гроші. От якщо ми зараз на дванадцяте-тринадцяте прийдемо з чітким, чи там одинадцяте, дванадцяте, тринадцяте, з чітким меседжем, що в нас на руках двісті мільярдів, повірте, карти в руках Путіна розтануть. Розтануть, як роса на сонці. Тому в даному випадку треба зараз відпрацювати цей трек. Італія теж важлива. Італія класно заходить Мелоні в голову Трампу, це круто, нам це підходить. От, а, тому зараз слідкуємо дуже важливі треки. Друге, що я хотів, тут дивна історія, Коломойський їхав на суд і машина зламалася. Отак от. Не доїхав він до суду, явно щось відбувається в справі Коломойського, ми зараз не будемо цим зациклюватися, тому що зараз міжнародний трек важливіший, але я буду це тримати на контролі, я вам точно розповім. А, ну і ще смішна історія. Депутат відпочив на Грецькому острові під виглядом відрядження. Бум! Поїхав відрядження і відпочивав собі в Греції на островах. Ну, а що, а що робити? Ну, депутат, знаєте, то в Верховній Раді вони собі по двісті тисяч накинули кожен місяць на лапу, щоб зарплата була. А тут депутат скромний, Дніпропетровська, Дніпровська міськрада, він ще й голова району, потужний менеджер, ну от, представник, значить. І в Австрії перетнув кордони, як чмихнув, значить, на Родос. От, і два тижні чилив на Родосі з родиною, значить, пив грецьке вино, знімав машини, катався, ще й все це фото- <laughs> фотографував. От, і в нього проводили обшуки. От, і якось так в телефоні зайшли, вирішили подивитися, там стільки красивих фотографій некрасивого депутата. Отак от депутати люблять відпочивати, бачите? Не дай йому попрацювати, дай відпочити, хлібом не корми. Ну от, а вернемося потім і до теми корупції, депутатів і управління, належного управління державою. Бачите, все-таки депутати, скільки їх не корми, на ліс дивляться, на Родос, на Ібіцу рідну, на, на Лазурку дайте відпустіть. Тут Дніпро обстрілюють, а йому треба на, відпочити знатно, тому що є за що. Е, знову ж таки, е, зараз я хочу, щоб ми все-таки повернулись до переговорного треку. Все, що думаєте про цього дніпропетровського депутата, напишіть в коментарях і в цілому про наших депутатів. Але зараз наша історія – це переговори. Бачите, що є багато загальних заяв, все в процесі, все кипить, але все сире, як кажуть в Одесі. Ну от, йде переговори. Ну от зараз е, наступний етап – це Брюссель, потім будемо думати, як говорити з Трампом і тиснути на Росію. Враження, що повертається все-таки посилена історія, трек е, дійсно мирний йде. От напишіть, будь ласка, якщо є карти, Макрон каже, які карти? От напишіть, як ви думаєте, що європейці нам запропонували, яка підтримка? Давайте про це поговоримо. Підпишіться на цей YouTube канал і п'ять гривень, п'ять гривень, будь ласка, покладіть на наш збір електробайки, мотоцикли, на яких будуть диверсійні групи ГУРу вриватися просто за шиворот ворогам і знищувати їх. І батальйон Донбас, мікроавтобус. Такий у нас з вами джентльменський набір, подвійна сила. Давайте ввірвемось і, власне, задонатимо. Підпишіться на канал, бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі.